Миру Божого всім, дорогоцінні. Знаєте, в християнстві є чітка стежка, якою ми маємо слідувати. Немає якоїсь непотрібної болтовні, є чітко рай і чітко пекло. Ми розуміємо, яка стежка веде в рай, а яка в пекло, і що робити, щоб спасти свою душу і душі інших людей. І пункти ученичества, яким вчить нас апостол Павло, саме ці пункти, вони приводять нас в благословіння. Коли ми в Слові перебуваємо щоденно, в Божому Слові, в молитві, в служінні людям, служінні Богу, в смиренні і жертвеності, це шлях благословіння. А в інших релігіях ми бачимо незрозуміло що, незрозуміле вчення, яке нас незрозуміло куди може привести. Хоча, ну як сказав наш пастор, в інших релігіях теж чітка стежка, вона веде до пекла. Тому що є конкретно Бог і є сатана. Бог, він знає, куди нас веде, він веде нас до спасіння, до свого царства, тому треба стати праведними. І сатана, він теж знає, куди він нас веде. Він веде нас до смерті, до свого пекельного царства, говорячи людині, а живи як хочеш, гріши на повну катушку. Насправді все дуже просто. Тільки нам треба зробити свій вибір. Ми з Богом чи ми з сатаною? Ми з апостолами чи з лжевчителями, які, обманюючи нас, ведуть до смерті? І так як перший світ він був потопом знищений, то зараз наш світ ще має шанс на покаяння. Біблія вчить, що Бог довго терпить і дає час людям прийти до зміни свого серця і свого життя. Бо потім все буде знищене вогнем, пише Біблія, і все зло, яке на землі, воно згорить таким судним вогнем. І апостол Петро, він вчить нас, як бути готовими до цього часу і як реально війти в число спасених дітей Божих. Перше – це мати святе і освячене життя. Освячує нас лише Слово Боже, Ісус Христос, в живій істинній церкві, слухати і слідувати лише вченню святих і нічого не додавати і не віднімати від віри святих. Друге – це бути благочестивим, тобто моє завдання – бути людиною совісті і людиною честі, зберігати благодать Божу. Бо якщо в мені цього немає, тоді виходить, що я живу в ілюзії і просто живу в пустій релігії, яка взагалі не рятує мене. І лжепророки, і лжевчителі, які є, вони спотворюють чисте Євангеліє тільки для того, щоб виправдати в першу чергу свої гріхи, і щоб люди, які слухають їх, теж могли виправдати свої гріхи. Ну, от, наприклад, Біблія говорить, що пити не можна, то людина починає виправдовувати свої гріхи, говорячи, ну там трошечки ж можна, та трошечки погрішу, нічого там не буде. Та буде, буде, дорогоцінні. Свідомий гріх – це анафема. Анафема – це вічне прокляття. Тому треба слухати лише чисте Євангеліє і тих людей, які несуть незмінне Боже Слово і віру Христа та святих, не спотворюючи її. З миром Божим будьте мудрі і благословенні.